Це сталося в молоді роки Франка. Його перше велике кохання — Ольга Рошкевич, дочка священника з села Лолин на Франківщині. Вони закохалися по-справжньому, писали одне одному пристрасні листи, Франко присвячував їй вірші, мріяв одружитися. Та на заваді стало щось більше за кохання – політика і статус. Іван Франко був бідний, походив із селян, а ще брав участь у радикальних гуртках, друкував небезпечні статті. Через це Ольжин батько, поважний священник, заборонив їм бачитися. Коли стало ясно, що Франка ніхто не посватує до Ольги, її хотіли видати за іншого, заможного, спокійного. Але Франко, дізнавшись про це, не змовчав. Він приїхав у село і просто зірвав весілля. Відмовив Ольгу, сказавши, що вона має право на щастя і не повинна жити з нелюбом. Весілля не відбулося, але й Франко з Ольгою не були разом, вони розійшлися. Вона згодом таки вийшла заміж, а Франко оженився пізніше на іншій жінці. Проте саме до Ольги він писав найніжніші листи, і саме вона стала прототипом образів його героїнь у поезії. Ця історія показує Франка не лише як генія слова, а як людину з палким серцем, яка не боялася йти проти традицій заради правди і любові.